Завдання робити своє, готуватися до оборони своїх власних територій і системно, підкреслюю, системно нищити російський тил. Саме знищення російського тила є запорукою нашого успіху в цій війні, бо співвідношення ресурсів людських, мобілізаційних і техніки – це достатньо складно воювати, і вже сучасна війна, треба зрозуміти, що це війна не е, військо на військо, що стосується, як це було за часів е, середніх, середньовіччя. Сучасна війна – це війна, в першу чергу, спроможності економіки. От наше завдання – як можна більше руйнувати спроможності російської економіки, аби вони не могли ані заробляти гроші для наповнення бюджету, утримання Збройних сил, аби вони не могли виробляти продукцію для забезпечення потреб своїх власних Збройних сил, і аби вони абсолютно не могли утримувати такі величезні збройні сили з тими зарплатнями, які вони зараз визначають для своїх військових.